На мою думку, чоловік, який не прислуховується до своєї дружини, він втрачає. Тут власний приклад скажу. Довший час ми з Миколою також проходили цей період часу, коли я могла щось підказати, підсвітити якісь моменти, а його це дратувало. І спрацьовувало таке чоловіче его. Я зроблю навпаки. Тобто, якщо дружина бачить десь там кінцеву точку, от ось туди, так, то чоловік буде десять, десятьма доріжками йти, копати, е, нащупувати, як ре- реалізувати ту чи іншу задачу. Жінка інтуїтивно може підказати. Мудрий чоловік прислухається до цього, і вони досягнуть бажаного раніше. Але питання в тому, чи розуміє чоловік і дружина, навіщо вони разом. Я би сказала, що це основа. Коли партнери розуміють, навіщо вони разом. Навіщо ви живете зі своїм чоловіком? Навіщо ви живете зі своєю дружиною? Коли двоє сходяться, це вже є пара. І основа цієї комунікації, цього партнерства – це є взаємодія, яка підсилює один одного. Але зазвичай що? Коли двоє сходяться, вони починають перетягувати покривало один на одного. Кожен свою сторону, щоб задовільнити лише свої якісь егоїстичні потреби. Показати, що я краще, що я розумніше, принизити когось чи, чи з партнера. І зазвичай сім'ї нагадують якусь таку конкуренцію всередині своєї сім'ї. Хто сильніший, хто кращий, хто швидше щось зробить. І ця конкуренція вимотує двох людей і всіх, хто живуть в цій сім'ї. Хоча, здавалося, люди, сядьте і згадайте, чому ви зійшлися. Яка ваша ціль вашої сім'ї? Пригадуєте, якщо ви слухали Миколу Сапсана, він завжди казав, любов – це не коли двоє дивляться один на одного. Любов, коли двоє дивляться в один напрямок, в одну сторону. Чого ми досягаємо? Що ми робимо? Навіщо ми зійшлися? І коли двоє мудрих людей свідомо це розуміють, то вони прислуховуються один до одного. Чому? Якщо я живу одна, то є моя життєва карта. Мій погляд бачить зараз ось так.
Но коли появляється інша людина, в неї є свій погляд, і вона також щось бачить. Коли ми об'єднуємося, я можу заглянути і сказати, а покажи, як ти бачиш. Він розширює моє бачення. Він може запитати, а як бачиш ти? Я розширюю його бачення. І тоді двоє підіймаються в метапозицію над ширшою уже картою і бачать набагато ширшу територію для прийняття рішень. Ви уявляєте, як можна виграти? І як швидше можна досягнути бажаного? Кожен ранок ви прокидаєтеся, коли вам щось говорить чоловік чи дружина, так? Він відкриває своє бачення. На що ми кажемо? Боже, не лізь мені своїми порадами, мені свого достатньо. Ми обмежуємо в цей момент своє бачення. Оце собі візьміть на замітку. В той момент, коли ви почнете нервувати, протестувати, просто зупиніться і задайте собі запитання, а чого я не бачу? Можливо, мій партнер зараз покаже через свій погляд те, чого я не бачу. І я зможу взяти це до уваги або ж ні. Або ж я можу сказати, дивись, як бачу я. Мені цікаво, як бачиш ти. А давай тепер подумаємо, що з цим ми можемо робити. І це партнерство. Але зазвичай згадайте, як ми зранку діємо. Кожен прокинувся, своїм баченням побіг в день, втомлений повертається додому і злючий на всіх і вся, і старається на комусь злитися. Програли двоє. Задача не вирішена. А зазвичай ще й ображаємося один на одного. І коли втрачається ось ця комунікація двох людей, це кажуть, що в одному ліжку сплять два вороги. Обернулися спиною один до одного і все. На цьому синергія закінчилася.